Зараз ми приберемо всі блоки, які заважають тобі знизити зайву фізичну і моральну вагу. Готова? Приймай нові установки у своє підсвідоме. Якщо ти дійсно хочеш змінити установки, просто на мій голос скажи так або приймаю. Там, де зайва вага для тебе – це пласт образ на усіх людей, які по життю тебе ображали, свідомо чи підсвідомо, розтворюємо, винищуємо. І давай нова установка. А що, якщо ти просто скажеш «Дякую всім образам» і даш установку своєму підсвідомому? Я більше вас не обираю. Я обираю відпустити і сказати дякую за те, що служили мені. Але ви образи мені більше не потрібні. Я обираю свободу прийняття інших людей і їхньої думки. Я більше не беру на себе будь-які образи, не впускаю їх у своє поле. Я більше не збираю образи у своєму тілі, не складаю їх там. Я проживаю всі свої емоції. Я повністю вільна від деструктивних думок, від усіх образ. І йду в сторону розвитку, відпускаю увесь груз образ, прощаю всіх і приймаю світле теперішнє. І це тільки декілька установок, які можуть бути у твоєму підсвідомому причиною твоєї зайвої ваги. Ще більше установок, які можуть заважати тобі знизити вагу, у моїй повній енергетичній сесії на тему «Сила корисних звичок для твого здоров'я, стрункості і проявлення». Забирай у моєму щасливому порталі «Проявись» у вільному доступі. Відкрила спеціально для тебе, тому що люблю.